Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І знову взяла маленького принца. Ну що ж, будемо дивитися, що чекає Україну тепер, на даний момент. Як у нас, як бачить маленький принц, бачить перемогу, бачить долю України, чи все вже пропало. Перед цим, будь ласка, задонатимо на ЗСУ. Нагадаю, під цим відео закріплю у коментарях, куди можна задонатити для 143-ї бригади. Не мені, а для військових. Здається, давайте не буду брехати, чи не Куп'янський, здається, напрямок. Ось, на РЕБ. Там є відео, вони вам все скажуть. Там в цьому закріпленому коментарю є відео, де військові самі кажуть, де вони є, що вони роблять, на що їм то треба. Подякуйте їм. Так, а ми пішли. Будемо дивитися, як бачить долю України на даний момент маленький принц. Ну, самі кубки. І бачить якась велика трансформація. Бачить попереду велика трансформація, якась небезпека попереду у нас. Бачите, місяць і диявол. Маленький принц на даний момент, це таро, ось, бачить дійсно, ну, скажімо так, обнулення якесь, якась велика трансформація і небезпека. Небезпека від диявола. Від, я би сказала, це і наша влада, і Рашландія. Ось, велика небезпека, повірте мені, як я оці карти відчуваю, дуже неприємно стається. Тобто, в мене таке враження, щось зараз буде відбуватися, щось нахімічиться від нашої влади у зв'язці з Росією. Давайте подивимося, чи дійсно це так страшно, чи є вихід з цієї ситуації. Ну, тут буде заігрування, конкретне заігрування з болотяним сусідом. Дуже велике заігрування. Перейдуть спроби у більш інтенсивність. Так, результат цього всього, що тут очікувати? Чи можна цього уникнути?
Ну, це вибір. Це тільки після виборів, мої дорогенькі. Поки що уникнути я не бачу. Інакше, якщо залишиться це зелене шапіто, поки воно залишається, у нас немає вибору. Будемо жити так, як є. Ось. Але якщо буде вибір, то можемо звідси вийти. Але шанс дуже маленький. Дуже маленький, що українчики виберуть щось толкове. Я тут не буду класти на вибори. Вибір є, мої дорогенькі, але він дуже маленький, мізерний. Дуже маленький. Я маю на увазі шанс. Сам Зеленський випав. І Україна. Ну, Зеленський, бачите, зараз ми подивимося. Шанс є тільки в тому випадку, якщо цей Зеленський нас буде вести до перемоги. Розумієте? А зараз ми подивимося. Ну, в принципі, є. Невже Зеленський зміниться? Невже Зеленський звільнить отих своїх 5-6 менеджерів і стане патріотом України? От щось у мене зараз я подивлюся. Так. Ха. Ні, мої дорогенькі. Ні, мої дорогенькі, то повинен прийти інший лідер. Перемогу, перемогу, перемогу принесе інший лідер. Ні, Зеленський ні. Ні. Вихід є тільки, якщо влада, давайте не будемо Зеленський казати, а влада, Зеленська влада, ось, якщо змінить курс на перемогу. А тут карти показали, ні, не змінить він курс на перемогу. Розумієте? Не змінить. Прийде інший лідер. От інший лідер прийде, він змінить. Він і приведе до перемоги. Розумієте? А його наразі блокують, цього іншого лідера. Ось якось так. Ось якось так. Я бачу тільки один вихід – перевибори. От і все. Тільки перевибори. Це те, чого буде добиватися Трамп. Перевиборів. Трамп взагалі не буде спілкуватися з Зеленським. Це закриті двері. Ось якось так.
Давайте подивимося на найближчий час. Найближчий час. Що бачить, що чекає Україну на найближчий час? На порозі яких, скажімо так, на порозі чого ми стоїмо? Україна. На порозі чого Україна стоїть? Боротьби, жорстокої боротьби з дияволом. До перемоги. Тобто ви повинні розуміти, без перемоги України не буде. Україна, наскільки я розумію, до цього треба серйозно поставитися. Ну, я ще тут хочу покласти ще одну карту. Ну, перемога буде. Перемога велика над дияволом. От Україні ще попереду. Спочатку, можливо, буде, скажімо так, якась, знаєте, така, ну, я не знаю, як сказати, не заморозка, не зовсім заморозка, якесь уповільнення боротьби з Росією буде, якесь уповільнення. Але все ж таки, дивіться, подивіться на карти, все ж таки, боротьба з цим, все рівно ми прийдемо до перемоги, мої дорогенькі. Ви бачите, все рівно ми прийдемо до перемоги. І просто до цього треба серйозніше поставитися. Зрозуміти, що без перемоги немає України. Боротися без боротьби ні, ні, я не бачу. Я не бачу, щоб якісь перемовини закінчили війну. Ні. Це буде якесь тимчасове примирення, умирення, умиротворення, не знаю, як хочете. Ось. Але перед нами предстоїть, я не знаю, як це сказати українською, ось, попереду ще велика битва з Росією, повірте мені. Як надовго це затягнеться, давайте. Ну, ця карта, вона говорить затягування, відтягнення перемоги. Теж я це бачу. Але буде. Все ж таки перемога у нас, ну, скажімо так, предначертана, давайте я скажу. Нам доля паде перемога. От так. І все ж таки. Ну, тільки з світом. Ви бачите, Україна повинна почати з світом знову дружити.
Притримати своїх лошадей. Ось якось так. І тут знову угу. Є шанс у України. Дуже великий шанс. Якось так, мої дорогенькі. Мені подобається це. Оці останні два рядочки з усього сьогоднішнього відео мені дуже подобається. Тобто в Україні є шанс, величезний шанс. Тут залежить від вас, мої дорогенькі, від вас, від кожного з вас. Про що ви думаєте, на що ви настраюєтесь. Ось. А там побачимо. Ви знаєте, це вибір кожного з вас. Бережіть себе, мої любі, донатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!